Отака сволота. Отака сволота ставить отакі сітки. Так, на бузера покльовочка у мене. Так, друзі, є покльовочка на бузера. Ой, друзі, є покльовочка. Підсіла риба, це гарна щука має бути. Всіх вітаю, друзі. Триває зима. Бачите, скільки снігу нападало. Тут мінус 15 уже. Ну, в общем, грудень місяць, а по факту листопад. Хоча у нас вже пару днів назад випадав перший сніг, вже були морози, але той сніг швиденько розтанув. Ну і, можна сказати, триває листопад, і ми продовжуємо наш зимовий сезон зі спінінгом. Сезон зимового спінінгу. Сьогодні ми виїхали вдвох з Ромчиком, <laughs> вже реально середина грудня. Виїхали з Ромчиком по нашим старим перевіреним зимовим місцям і будемо пробувати рибалити на щуку. Дві тактики у нас буде в основному: це джиг і це силікон, але рівноміром. Будемо вже підбирати варіанти, як рибалити, як пробувати спокусити ту щуку. Ну, така погодка сьогодні, в принципі, непогана. Сьогодні до плюс 7, можна сказати, такий останній теплий день. Я сподіваюся, що там морози, які передають далі, будуть не тривалими, і ми ще порибалимо в цьому сезоні. Але не можу гарантувати, тому хто його знає, може і закриватимемося. Ми приїхали ще по темному, виїхали рано-рано вранці, приїхали ще темно зовсім було. По темному розвантажилися, по темному накачали нашого човна. Поки зібрали снасті і взагалі все дозбирали, вже отак посіріло. Близько 7:30 час, десь так. І ми зараз вже спускаємося на воду і вперед починати риболовлю. Ромчик, скільки ти сьогодні щук собрався поймати?
Більше, ніж Артем.
Я поняв. Так, починаємо риболовлю. Ну, це я починаю. Ось Ромка вже давно кидає. Ось. Я зі скаєм, одним тим же спінінгом, що завжди, до 16 грам, Ромчика імпульс.
Робимо перші закиди. Бачимо, погода зовсім інша, не така, як минулого разу, коли там сонечко було. Те, що так само, як минулого разу, це вітер, да? Тільки в іншу сторону. Тоді він нас підганяв, а зараз він нас гонить в зворотньому напрямку проти течії. Трошки буде складнувато. Ромчик придумав лайфхак, взяв садок з собою, каже, давай спробуємо кинути садок, і він буде у нас як сплавной якорь. Ну, зараз це зробимо, поекспериментуємо, може дійсно буде якийсь толк з цього. Чекаємо клювання. Перше клювання у Ромки. Ромка он вже піймав першого шнурка на кракена. Є. Так, Ромчик піймав першу, трьошечка десь, да, трофейна, звісно, до п'ятерки не дотягую, але десь трьошечка.
Ну, чуть-чуть буквально. Думаю, грамів ще 200 б хватило.
Да, пливе додому. Це вже Ромки третє клювання, одне з берега він ще заробив.
Третє клювання.
І поки я тільки щоб дружина дзвонила, поки я закидів ще не робив, Ромка вже <laughs> піймав рибу, відривається вперед. 7:45 час. Бачите, що тут відбувається зима, ці, ну не знаю, не хочеться матюкатися, поганих слів казати, але ви мене, я думаю, зрозуміли. Хто ставив он сітки, Ромчик заплутався, попав в сітку, і цю сітку треба, блін,
Вона стара вже дирява.
нахер прибирати звідси. Отака сволота. Отака сволота ставить отакі сітки. Будемо зараз діставати і знищувати це все. Ще й, блін, гвинт електромотору там заплутався в цій грьобаній сітці. Хоч це і незаконно, по-нормальному треба визивати поліцію, щоб поліція це фіксувала все, але ну, це собі перевести весь день. Є вон одна плотва.
Ну, є. Плотвина, мотор.
Плотвина, хороша плотвина. Отпускай її, якщо вона ще житиме, та вроді дише. Дивіться, яка гарна плотва в сітці. Ну, звільняємо рибу, випускаємо. Хай живе. Як грам 300, да, плотвина.
Ну, 300 не буде, 250 може.
Ось, друзі, сверток. Такий сітку. Ми її зараз десь тут на березі лишимо, а потім знищимо в кінці риболовлі, мабуть. Просто зараз не будемо витрачати на це час.
Так, на бузера покльовочка у мене. Бачив я, що там дрібнота є. І щука гігантус підсіла. Сьогодні трофеї. Стартуємо з трофеєм, Ромка.
Та.
1-1. Ну, не знаю, у мене трошки більше, ніж у Ромчика і
Та брехня, неправда.
в п'явках. Романа була без п'явок, моя трошки в п'явках. Сьогодні ось поставив не плітку, вже просто надоїла плітка-плітка, спробувати вирішив селектівську приманочку рівномірну. Селект бузер в машинному маслі з такою червоною бльосткою. Ось, і спрацювала приманка. Є у мене перша рибка, перша щучка, невеличка, але є з початком. Малючок підростай. Не повірите, блін, не встигли одну витягнути. Ще одна падла стоїть. Ще одна сітка. Ну куди? Ну люди, ну що ви робите? Що ви творите? Хоч рибінспекцію викликай. Да, якби оце цю падлу побачити десь на березі, можна було викликати рибінспекцію. Бачимо, що будемо різати. Ще одна риба в сітці окунь. Отака плотвина в сітці. Також тут, не знаю, грам 200, риба 300. Свободу рибі. Є, друзі, покльовочка. Блін, не зійшла. З першого ж закиду шнурочок там міляку взяв на цього ж бузера. Блін. Моя друга покльовка, але не реалізував її. Цей же самий бузерок равномірочка. Приманка, бачите, завернута. Не повезло.
Є.
Так, у Ромчика клювання.
Падіння. О, трофеї.
Він на ниття.
Це трофей.
На ниття взяв. Оце тільки що ми з ним спілкувалися і Обсуждали, що не клює, ніфіга. Та це нормально. Це у тебе така, як моя попередня. Грам 400-450.
Під самим-самим очеретом, на первом падении.
А що, ну, приманка, яку нельзя показувати.
Ага.
Рачок. Дуже секретний. 2-1, Ром. Ну таке нікуди не годиться.
Годиться, це слабо.
Не годиться.
Надо побольше. Чим десь вона якби снаружи як засіклась. Шнуробас. Там в тебе очі.
Ти цілуватися чи що?
<laughs> Що таке?
<laughs> Що, здох?
Да, забираємо. Ех.
Поперла?
Воскрес.
Та, друзі, є покльовочка на бузера. Ромчик, підсакой допоможеш. Містячок тут працює 100% завжди.
Кілушечка.
І щучка побільше трохи. Звісно, не трофейна, але така 700 грам буде, мабуть. Да, Ромчик? Отакий щупак на бузера. Бачите, бузер також працює в машинці. Це моє третє клювання. Я оцей містяк часто ловлю тут щуку. І він і зараз працював на такому підвисанні джиговому. Бузерочок, третє клювання на нього. Працює також темка, не лише плітка єдиний. Так, ну що, щучка підростає. Вона ж погнала швиденько, як від нас. Час вже перевалив за 10 годину. Поки трудова риболовля, не сказати, що при тому, що ну, погодні умови здавалося просто неймовірні, класні, але ну, немає якогось виходу, прям жору. Піймали ми з Ромкою по дві щучки, невеличкі шнуробаси, там, не знаю, там 400-600 грам плюс-мінус. І у Ромки там зі старту буквально з берега покльовка, ще дві було. І у мене один сход, ще одна покльовка до тих двох, що піймав. У Ромки працювали раки, в принципі, він дві на раків піймав щучок, я дві піймав на селект бузера. Першу так рівноміркою з закиду, другу більшою мірою, мабуть, в джиг перед човном вона схопила. Ну, пробуємо, експериментуємо, сподіваємося, що рибка себе ще проявить і ми сьогодні точно ще щось побачимо. Зато комфортна така риболовля, трошки є вітерець, але не сказати, що він поки такий прям, що дуже напрягає.
Зараз з Ромчиком йдемо по міляку. Міляк, який нам, ну, всі риболовлі 100% даває в якийсь результат. Тут реально багато дрібноти стоїть в цьому мілячку. І постійно її ганяє хижак, зокрема щука. Ну, ми вже більшу половину цього мілячка пройшли і щучих клювань не бачили. Чи виходу немає, чи можливо вона кудись змістилась, щука з цього міляка, десь в глибинки, можливо, в ями якісь. Ну, ще міляка трохи є, тому не втрачаємо надію. І сподіваємося тут щось взяти. Ще... Опа, друзі, є покльовочка на бузера, нарешті, нарешті. Нарешті бузерок спрацював.
Ну, ти за спину.
То нічого не клювало. Блін, знову сход. Ромка тут, мабуть, зглазив, мабуть, жде, думає, щоб же ж не...
Ти її за спину. Ти її за спину зачепив.
Ні, вона клюнула, а потім вона тільки що повернулась, крутнулась і за спину.
Бачиш, крючок Ромку за спину.
Часов там що таке. Було на прогнозі таке щось, бачу. Блін, друзі, покльовочка тільки що була, блін, не засікана рака. 100%. Тут у мене частенько буває, що шнурки клюють в цих коряшках. І тільки що вискакував шнуробас на Little Spider, ледве-ледве помітна така покльовочка, але капець, блін. А тут погоду почало трошки крутити, он дощик пішов. Так, у Ромчика клювання такі. Є покльовочка, камишик спрацював. Той камишик і кракен,
Кракен. Але в іншому кольорі.
і щучка піймана, але трошки інший колір. Той же камишик, що я тоді ловив щучку на 700 грам, і зараз Рома виривається вперед. 3-2. Рачок. Рачок кракен. І ось така щука, вона якась така цікава, якась слизнява така, глянь. Як вроді з якоїсь трави дістата, да?
Та може таке ж.
Отакий кракен і така у Ромки щучка. 600-грамовий щурик відправляється підростати. П'ятий на двох.
Я понял. Зачем зараз?
Блін, покльовочка була. Капець на плітку на фіолетову.
Я понял.
Рівно 12 година дня. Дощик моросить, наче тільки що пройшов і знову моросить. Виходимо на наше традиційне, можна сказати, місце обіду. Так, заякорились і зараз будемо обідати. Дістанемо наші перекусони, побачимо, чим сьогодні нас буде дивувати наш шеф-повар кулінар Ромчик. Традиційно бутики, чайок. Я взагалі не дуже планував їхати на риболовлю, тому так дуже швидко зробив, що там залишалося ще з минулого тижня на бутерброди. Ну, у мене сьогодні теж новаторство. У мене сьогодні відбивнушки.
Із щуки, да?
Майже, да, з куріної щуки. Що можна сказати про сьогоднішню риболовлю? Ну, здавалося так, судячи по прогнозу, що ну сьогодні буде роздача, сьогодні буде жор, сьогодні буде так, як ніколи. А сьогодні річка нам каже: ребята, хватит. Хватит роздавати. Треба трошки відпочити, да.
То все ти винуватий. Та якби так не ловив перед цим.
І у нас з Ромкою це за півдня 5 щучок, там може ще скільки ж клювань було, плюс-мінус. Ромка мене перемагає 3-2. Ну у мене big fish. Сколько? 660 грам big fish у нас. Ну, показуємо все одно риболовлю, як є. Спінінг в грудні — це така, можна сказати, достатньо ну, унікальна річ. Люди зазвичай вже з льоду ловлять, або такий період міжсезоння, а ми все одно, коли є відкрита вода, коли хоч невеличкий плюс, ми рибалимо зі спінінгом. Ну давай, Ромка, за виход.
Да, п'ємо за нього. Все ж нам остається.
Да. Ну а тепер же ж цікаво, чим же ж Ромка сьогодні порадував. А сьогодні він знову з чебуреками, біляшами. Ну вони трошки інші. Він сказав, сьогодні без цибулі. Не хрумкі, зато м'які.
Да. Да.
Ох і Ромчик. Бачите, я оце хотів, поки записував підсумки конкурсу. Думав же, зараз стану, почнемо риболовлю. А Рома каже, ні. <laughs> Він в конкурсі не переміг, поэтому...
Да, все. Я собі приз обрав сам.
Сколько там? 80 грам не угадав Рома. Каже, рибалить буду сам.
Я не кажу рибалить, я кажу, я собі приз сам обрав.
<laughs> Лодку, спінінг, да?
Лодку, мотор, спінінг. Зачем мені той скаларя той? Непонятно.
Випливли після обіду, без 10 час. Зараз час. Ромчик уже тільки що каже, і клювання бачив на рачка. Одразу ж на першому закиді після обідньому.
Тому я також поставив рака, Little Spiderка. Спробуємо. Тут такі містяки трошки з глибиночкою. Тут, можливо, трохи і перспективніше на раків поджигувати. Ну а далі будуть мілячки, то повернемося до рівномірочки, там також пліточка. Можливо, бузер. І спробуємо. Бо я на бузера першу половину дня на бузера отак от кидав, то в принципі на бузера також були покльовки. Два сходи, дві піймав. Ну, поставив плітку в вайлеті і також один сход покльовочка була. Ой, друзі, є покльовочка на рівномірочку вискочила. Знову бузера поставив. Довго нічого не клювало, і ось на бузера така докілошна щучка, або може і кілошна взяла.
Є кілограм, є. 100%.
Интересно, почему же это случилось?
Спілкуюся з коханою дружиною, і це правило працює.
Треба спілкуватися з Яночкою постійно.
Постійно бути на зв'язку з дружиною. Дивіться, сьогодні бузер працює, не плітка. Плітку, до речі, ставив, і бузер в самій шахті. І так вона переслідувала і вискочила. Щучка отака, кілошечка. Дякуємо річці. Красунька, хоча б одна є. 3-3, Ромка, 3-3 рахунок.
Ну, ти був побійки, що мене обганяють.
Годину рибалимо з Ромчиком після обіду. Все складається так же по-трудовому, як і до обіду. Я бачив одне клювання, одну щучку піймав, найбільшу сьогодні таку. Ось Ромчик бачив одне клювання, так, Ром?
Ну, тож,
Одне клювання на першому закиді і все.
на першому забросі.
Щось воно, ну не знаю, що треба робити. Можливо, ви підкажете, що треба робити взимку, щоб вона клювала. Але з кожним разом все складніше її вмовити на клювання. Але ось бузірок, рівномірка, минулого разу плітка, сьогодні бузер, дають якийсь результат. Я не пойму, чого вона отам в корягах під бережками, під обривчиками, взагалі не хоче клювати сьогодні.
Блін, друзі, тільки пожалівся, тільки кажу Ромчику: Ром, що воно не хоче під корягами в цьому бережку клювати? Тільки пожалівся, блін, тільки що на Crazy Flapper клювання у мене. Клювання чітке таке, буф, і не просік. На 3,6 флаперочка. Друге клювання після обіду. Блін, ну я не знаю, де секрет цього ниття. Тактики. Ну, воно <laughs> працює на 100%.
Так. Добре. Блин, хамуха. Щука. Щука, блин, прям возле лодки выскочила.
Блин, ты на рыбалке.
На рыбалке.
Писька ты.
Я заяву написав давно, ще в середу.
Нет, Рома, ти піськ. <laughs> Я согласен.
Сука. Блядь, выскочил прямо тут возле лодки. Не бачив.
Ну, як у мене последнє.
Блядь.
Друзі, ось тільки що бачили, я сподіваюся, в кадр воно потрапило, Рома тільки по роботі його дергав, спілкувався по телефону. І прямо перед човном, як у мене щучка перед човном вискакувала остання, так і у нього вискочила прямо перед човном і не засіклась. І також Crazy Flapper, оцей ми поставили з ним однакові, тільки кольори трошки різні, 3,6 дюйма. І прямо отут з русляка на ямі вискочила вона. І у мене останнє клювання на флапера було в глибокому місці. Ось тому хто його знає, де її шукати, ту щуку, де вона таки стоїть. Бачимо, погода преподносить сюрпризи. Наче такого дощика не малювали на обід, а ось зараз вже початок третьої і здрасте, привіт, така мряка, яка переходить в дощик, і вона тут нам все моче навкруги. Неприємно.
Так. Як і там покльовка. Точно покльовка стопроцентна.
Точно? На рак?
Рака на первом падении.
Друзі, це риба чи... Блін, риба була. Була риба, там у Роми була покльовка, і у мене була риба на бузера. Точно вона так підсіла і вела в сторону, і зійшла. Капець, ще трійник треба міняти. Три сходи на бузера. Так, друзі, є, підсіла риба, це гарна щука має бути. Ай, блін! Блін!
У меня крючок.
Непогана риба була, блін, і знову, блін, сходи. Це ж, блін, це ж класні крючки оці гюрза, я не знаю, вони ну нормально ловлять рибу.
Може затупився просто.
Може, затупився, не знаю, скільки вже сходів, ну капець просто, знову оцей бузер.
І черговий сход. Заміню крючочок на інший поставлю. Я не знаю, наче і крючки ті гарні, класно сікли завжди. Щось сьогодні в мене не складається. Вже не знаю, який четвертий до ряду сход на бузера, не засікається щука. Може, я просто її не просікаю достатньо. Ну, це дуже гострі також горчички.
Перекинув.
Ні, воно тройник завжди він. Ми зачепилися, зачепів достатньо багато. Спасає отака штуковина, відчеп називається. Без відчепу готуйтеся перев'язуватися постійно в коряшках тут по річці, по такій, як у нас Псел. А така штуковина нас виручає. Блін, знову, блін, поміняв трійник. Ну тут уже знову зовсім шнурочок маленький вискакував. Ну тим не менш, уже поміняв трійник і знову сход. Блін, капець. У мене якийсь нефарт. День нефарту, день великої кількості сходів. Я колись розповідав, що в мене тут велика реалізація, при тому, що я ловив на офсетники. Зараз я рівноміром ловлю на трійнички і просто неймовірна кількість сходів. Зараз, ну там непристойний щупак був, там, я не знаю, грамів 300-200, може навіть. На цього ж бузірочка вискакував, але
Ну да хоч щось.
не реалізував.
Ти бачиш, є різниця, бузер чи не бузер.
Вже до закату сонця залишилось хвилин 15, мабуть. Ми вже так немало пройшли майже до кінцевої точки цього маршрутика, як минулого разу. Доходимо. Он зачепився Ромчик. І вже тут фінальні закиди будемо робити та й плити назад, бо реально нам ще плисти далеченько, погода така пасмурна, мряка моросить не перестає, хоча не передавали, передавали її прямо на вечір, туди десь на сьому ближче. О, дивіться, що я трофейну взяв.
Да, це трофей гарний.
Це більше, ніж ота моя на эта шестера.
Забираєш додому?
Ну вона може по вазі менша, але по довжині точно більше, да? Це можна і йолку на Новий год поставити.
Да.
<laughs>
Хороша ідея.
Майже 3:30 час. Уже ми тут на фіналі, там де обідали минулого разу. Майже туди допливли, тут уже фінальні наші заброси зробимо. Ромка ямку хоче обкидати, я камишик оцей перспективний. Така мряка, яка зарядила вже, мабуть, облажна, і прийдеться собиратися, збиратися, прийдеться по мокрому, по дощу. Ось, після обіду, в принципі, було більш-менш цікаво, піймали мало, тільки одну піймав. Але клювань ми бачили з Ромкою ще штуки по 4-5 точно. Просто сходи, сходи, не засікається риба, якась ось невезуха.
В цілому у нас результат 6 щук, рахунок 3-3. Сьогодні бойова нічия. У мене тільки плюс в тому, що у мене трошки більші були хвости. Ну, не набагато, але все ж більші. Ну, працював у мене бузер, сьогодні день бузера, бузер в кольорі машини масла з такою червоною бльосткою. У Ромки все на раків, на самих різних раків було. Дякую, друзі, що залишалися на каналі, дивилися це відео, додивилися до кінця. Якщо відео сподобалось, підтримайте лайком, підписуйтесь, хто ще не підписаний, залишайте свої коментарі. І всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.
Всім пока.